Курс чудес. Урок триста два. Де була темрява, я бачу світло. Отче, наші очі нарешті відкриваються. Твій святий світ чекає на нас, бо нарешті наш зір відновився, і ми можемо бачити. Ми думали, що страждаємо, але ми забули Сина, якого Ти створив. Тепер ми бачимо, що темрява – це наша уява, і що там є світло, щоб ми його могли побачити. Бачення Христа змінює темряву на світло, бо страх має зникнути, коли приходить любов. Нехай я прощу твій святий світ сьогодні, щоб я міг побачити його святість і знати, що вона лише відображає мою власну. Наша любов чекає на нас, коли ми приходимо до Нього, і Він іде поруч з нами, показуючи нам шлях. Він мета, якої ми шукаємо, і засіб, за допомогою якого ми приходимо до Нього. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.